Доброго дня. Колеги, на засіданні спільної комісії зареєструвалося 8 депутатів, що складає більшість половини членів комісії. Запрошені до комісії Олександр Петрович, Панасій Васильович, Наталія Юріївна. Тому пропоную розпочати засідання комісії. Хто за, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. На порядку денному один проект рішення про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8 скликання Кам'янецької сільської ради від 20.12.23 року номер 300 049 8 2023 про бюджет Кам'янецької спільної територіальної громади на 24 рік. Відповідно до розпорядження Кабінету Міністрів України від 16.12.24 року номер 1323-р про розподіл субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році потрібно внести зміни до бюджету на 2024 рік. Виділено коштів в сумі 1 мільйон 323 тисячі 500 гривень. Пропоную порядок денний прийняти за основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Не треба тут 25.
Ні, це дійсно субвенція 24 клас.
Ні, це
24 рік. Так, прошу проголосувати. Так, проголосували ми. Так, всі члени комісії проголосували, утримали нема. Дякую. Прошу начальника фінансового відділу доповісти дане питання. Прошу, Наталію Юріївну.
Пропонується внести зміни до дохідної частини, збільшити дохідну частину спеціального фонду на 1 323 500 і також збільшити видаткову частину по спеціальному фонду. Ці кошти поступають нам не на загальний фонд, а на спеціальний. Тому збільшити видаткову частину спеціального фонду по коду програмної класифікації видатків 1403 і по коду економічної класифікації 2230 продукти харчування. На цей 1 323 500.
Він це перехідний на 25 рік.
Він йде на спеціальний фонд і буде залишки на 25 рік.
Але цих коштів не вистачає на цьому рік, так? Тільки до травня місяця включно. Далі, якщо будуть переглядати, мають додатково додати. Це тільки до вересня місяця дану субвенцію. А з вересня
Ну,
У мене і та, і та субвенція передбачена.
Бо літом нема харчування. Літом нема харчування, до вересня.
це виходить, що це економія сільської ради. Сільська рада давала кошти на харчування.
раніше, да?
Раніше давала, тепер я думаю.
Да.
Ну, це економія
Це тільки третій, четвертий клас.
Це третій, четвертий клас.
Ну так, все одно є економія.
І якщо порівняти з тим роком, які кошти виділяли, то Раніше виділяли на 50 гривень, а зараз на 30 гривень.
Треба рахувати.
Тому воно менша сума. На одного учня.
На цей рік 30, так?
Да, менше.
Ну, що не подешевшали продукти, що?
Ну, ніби вони на сніданки дали, а не на обіди.
А що добре, що дали?
Ну, ми ще проведемо розрахунок, побачимо по факту, по кількості, побачимо по
Ну що там дали? Ну добре, що дали, то
Сільська рада має право
вартості.
Там буде темне
до виділити на
Та ми і так виділили там кошти.
ради,
Виділили на пілотів, на
Ми заклали бюджет.
Так.
пілотів на 15.
Добре, все, виносимо на
все, давайте.
То на розгляд сесії, так?
Да, питання на розгляд сесії.
Дякую за роботу.
Дякую.